Вона не чекає, що чоловік усе робитиме і зароблятиме, але вміє цінувати те, що він робить. Сама може купити квитки. Але якщо він заплатив за вечерю, подякує, а не прийме як належне. Для неї турбота – це не зобов'язаний, а хотів. І це головне. Незалежність – не привід забувати про подяку. І нарешті вона не оцінює, а підтримує. Не вимагає, щоб він завжди був героєм. Не сміється над його сумнівами, дає йому бути собою, зі страхами, вразливістю, різними станами. Сьогодні чоловіки часто губляться, і жінка, яка вміє бути поруч, а не зверху, стає для нього не просто партнером, а опорою, справжнім скарбом. Який конфлікт може виникнути? Незалежна жінка може підсвідомо вважати, що я не маю нічого давати, я і так все можу сама. Бути холодною або відстороненою зі страху, здатися слабкою. Чекати, що чоловік буде старої школи, а сама не буде взаємною. Це призводить до розчарувань з обох сторін. Тому що чоловік не розуміє. Я даю, але нічого не отримую. Це точно романтика, а не служба. Нова романтика вимагає від жінки не скромності, не награної безпорадності, а емоційної зрілості та здатності до віддачі. Ти можеш бути сильною і водночас ніжною. Ти можеш бути незалежною і при цьому дарувати тепло. Це і є справжня романтика двадцять першого століття. Бо нова романтика не така красива, не така очевидна, не така чоловіча. Потрібно відчувати, а не тільки діяти. Потрібно бути вразливим, а не тільки сильним. Потрібно домовлятися, а не перемагати. Так, романтика змінилася. Але якщо людина пам'ятає, який ти п'єш чай, можливо, вона тебе любить навіть сильніше, ніж той, хто співав серенади під вікнами. Хоча серенаду теж ніхто не відміняв. Тільки нехай заздалегідь напише про це в Телеграм. У чому нова цінність? Стару романтику можна було зіграти, не відчуваючи нічого. Нова не працює без справжності. У ній обидва рівні, і обидва дають. Це не кінець романтики. Це перехід від шоу до справжнього.